На хвилі останніх подій. Патріотична прем'єра приурочена до двадцять третьої річниці незалежності України. Побачте першими нову театралізовану хореографічну виставу «Україна. Дух волі». Алегоричну легенду про вільних птахів, які через підступи долі були позбавлені свободи, проте любов зробила їх безстрашними. В них прокинувся дух вільного птаства і покликав зграю у політ. Шоу поєднує українську етнічну танцювальну культуру із сучасними напрямками хореографічного мистецтва. Вистава супроводжується українською народною музикою, що переплітається із сучасними композиціями київського етногурту «Даха Браха». Організатори проекту «Україна. Дух волі», творча майстерня «Мусійон» та управління культури Полтавської обласної державної адміністрації. Місце проведення – Театральна площа, двадцять другого серпня. Початок о двадцять першій нуль нуль. Вхід, як і творчий політ, вільний. Відчуйте і ви дух свободи.